За неофіційними даними, під час російсько-української війни загинуло щонайменше сто тридцять азербайджанців, сімдесят пропали безвісти, не менше ста поранені. Навіки пішов у вічність, залишивши по собі слід мужності та відваги, наш захисник Рузудженк Рауф Ардашир Огли. Народився сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в місті Сумгаїті. Його життя обірвалося на сорок дев'ятому році життя в ході виконання бойового завдання на Луганщині. Воїн вважався зниклим безвісти з дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. З березня дві тисячі двадцять другого року він самовіддано служив у лавах Збройних сил України, захищаючи незалежність і територіальну цілісність України.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.
Щиро співчуваємо рідним та близьким захисника. Вічна пам'ять герою.